Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Зараз хочу вам показати, які млинці я печу на дріжджах. Дріжджові млинці. Ось такі. Дуже смачні виходять, просте, звичайне тісто, швидко підходить. Завжди такі млинці ми печемо на різдвяні свята. Колись дівчата ходили з такими млинцями за пазухою зустрічати своїх суджених. Ось виходять вони дуже смачними, рецепт простий. Вони не повинні бути запеченими, зажареними. До речі, я хочу сказати одну ремарочку стосовно налисників. Перед цим у мене було відео про налисники. Деякі жінки мені пишуть про те, що налисники повинні бути коричневі, там, із розводами. Я, я так не вважаю. Я дала рецепт налисників. А ото коричневі з розводами для мене то просто млинці із начинкою. Із начинкою із сиру, із, там, із м'ясом, із маком. А налисники справжні, ось я вважаю, то, той рецепт, хто не бачив, подивіться. А зараз дріжджові млинці. Їх можна їсти як із м'ясом. Ми їмо, їх дуже подобається моїм чоловікам, особливо от, млинці ці із нажарене сало і м'ясо. Можна їсти з сметаною, вони виходять м'якенькі, пухкенькі, ось отакі, наче вони, як можна сказати, ажурні, кружевні. Печуться вони дуже швидко, дуже легко і з'їдаються, звичайно, таким чином дуже, дуже у нас швиденько. Зараз покажу, як замісити тісто. Тісто на млинці, на дріжджові млинці я готую за своїм рецептом. У кожної господині свій рецепт. Я хочу сказати, що він у мене свій. Я зараз покажу просто, як я готую. Це не обов'язково, що це треба тільки так готувати, не обов'язково, що це є ідеально. Але для мене це дуже смачне тісто виходить і дуже смачні млинці. Я беру сімсот грамів теплої води. Далі мені треба її посолити. Зазвичай я беру ось стільки солі, розчиняю у воді, але треба воду спробувати, тому що сіль зараз дуже різна, дуже. І навіть у нас ось один раз я купую така сіль, інший раз купую інша сіль. Тому треба попробувати завжди воду. Я так роблю і ніколи тоді не помилюся із тим, що посолила, яку я воду, солона вона в мене чи не солона.
Сіль розчинилася, тепер я додаю двадцять-двадцять п'ять грамів дріжджів. У мене живі дріжджі. Я люблю працювати з живими дріжджами. Все, я це гарненько розіб'ю, щоб дріжджі трошечки розійшлися. Я не чекаю, поки там шапочка утвориться. Для цього, для цих млинців нічого такого я не роблю. Ось. І додаю муку. Ось подивіться, яке в мене тісто. Ну, тут десь грам чотириста п'ятдесят-чотириста вісімдесят грамів муки на цю кількість води. Ось воно ось таке у мене. Воно як рідка сметана. Більше я муки не кладу. Я не хочу, щоб воно було, щоб мене млинці були тверді такі, вони будуть м'якенькі. Все, я залишаю уже дріжджі, якщо якісні дріжджі і тепленька вода, вони швидко запрацюють. Я чекаю, поки накриваю, поки це тісто підійде. Підходить воно дуже швидко. Минуло двадцять хвилин і дуже швидко тісто підійшло. Ну, воно, звичайно, швидко підійде, бо воно ріденьке. Тепер що я беру? Я беру одну картоплину. Ось у мене, я зараз її прочищ-, почищу і потру. Тепер я потерла одну невеличку картоплину, ну таку середню. І я сюди додаю. Я знову повторюю для тих, хто мені буде писати, що це фу, фу, фу. Це не фу, це мій рецепт. Він дуже, дуже смачні млинці виходять. Картопля у тісті робить млинці ці дуже-дуже пористими. Вона не відчувається абсолютно, коли ми печемо і потім їмо, абсолютно не відчувається тут ніякої картоплі. Але на мілку тертушку я тру і завжди додаю. Так робили мої мама і бабуся, і я вже не молода жінка, роблю для себе, для сім'ї своєї доньки. Раджу, порадила багатьом своїм знайомим, своїм колегам, і вони так роблять. Все гарно перемішати треба, щоб оця картопля розійшлася. І я ще сюди додаю пів чайної ложки соди. Знову ж, знаю, що будете писати мені, казати, для чого сода, бо є дріжджі. Сода – це як розпушувач. Сода убиває запах самих дріжджів. У млинцях ми не будемо відчувати цього дріжджового запаху, тому що це дріжджі, тісто ріденьке, це не замішуване тісто. І тепер я ще раз даю цьому тісту підійти. Але треба гарненько розколотити. Накриваю і знову воно, у мене тісто підходить. Тісто підходить дуже швидко, тому що, ось подивіться, бачите, воно вже, вже піднімається. Ось у мене вже тісто підійшло другий раз. Теж дуже швидко. Ну, я не знаю, межах двадцяти-п'ятнадцяти хвилин воно підходить.
Так, тепер я випікаю як? Я беру сковороду, беру кусочок сала, я змазую сковорідку, розогріваю спочатку, щоб вона була гаряча, змазую сальцем сковорідку, накладаю тісто, ось ложечкою беру, так розрівнюю і печу тоненькі млинці. Вони дуже швидко печуться, але вогонь треба зробити не дуже великий. Можна накривати, ще швидше печуться. Ну, ось отак. Ось я не чекаю, щоб повністю зверху було запечене, я просто беру і ось отак перевертаю. І ось отакий в мене виходить млинець. І ось я вам хочу показати ще, коли я випікаю млинці, то я завжди на тарілочку застеляю ось отакий пергамент, можна просто якийсь білий, білий папір, нижній млинець, щоб він так не, не відводнював, як у нас кажуть. І обов'язково накриваю серветкою. Спекла млинчик, поклала, накрила. Спекла млинець, поклала, накрила. Вони тоді тепленькі, поки я попечу, вони не засихають, тому що це дріжджові млинці на звичайній простій муці воді, і вони можуть засохнути, якщо їх не накривати. Ну, звичайно, це ж швидко печеться, але все одно, ось отак я прикриваю серветкою. І кількості вийшло, але тут вже ми трошки їли. Тут вийшло отака кількість млинців. Знову ж, зауваження, що вони в мене білі. Вони будуть білі, не треба їх зажарювати до коричневої скоринки, тому що вони будуть тверді.